Вітаю, друзі! В багатьох містах України вже почалась передвиборча кампанія, хоча війна не закінчилась, про вибори говорити рано, але, ну, от, наприклад, Одеса. Труханов розпочав передвиборчу гонку. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати реальну правду. Труханов розпочав передвиборчу гонку шляхом усунення конкурентів. Нічого дивного. Використовуючи горе сімей полеглих наших українських героїв. В Україні з кожним новим днем зростає вкрай нездорова тенденція. І полягала вона в тому, що попри війну політики почали активно готуватись до виборів. І, зокрема, в Одесі міський голова Геннадій Труханов свій передвиборчий шлях вирішив розпочати з тотального підкупу виборців та усунення опонентів. І мова не просто про політичні ігрища, а про використання у власних корисливих цілях горя сімей полеглих героїв. До мене звернулись бійці 92-ї окремої штурмової бригади з проханням пояснити, що відбувається в Одесі і чому мер Труханов особисто взявся за цькування волонтерки та переселенки з Харкова Наталії Гарніс, яку він разом з політичними колегами звинуватив в тиску на 72-річну матір загиблого героя. Коротко про ситуацію. Вчора директора міського департаменту освіти Олена Буйневич опублікувала у Фейсбук пост, в якому відкрито звинуватила волонтерку Наталію Гарніс, яка втратила на війні двох братів, в тиску та побитті 72-річної матері загиблого героя. І при тому підлегла Труханова відкрито прив'язала до події імена лідера місцевої «Батьківщини» Дмитра Жемана та його заступниці Наталії Мостовських. А сам мер Одеси зробив гучну заяву, що бере цю справу під особистий контроль.
Так от, друзі, щодо самої події, то вона відбулася ще 22 січня. І про неї повідомляли майже всі місцеві пабліки. Мова йшла про те, що тоді в офісі Пересипської районної організації «Батьківщина» постраждала волонтерка, переселена з Херсона Наталія Гарніс, яка надавала юридичні консультації таким же тимчасово переміщеним особам та сім'ям військовослужбовців. А саме до офісу прийшла незнайома жінка, яка облила волонтерку невідомим хімічним розчином та завдала удару в живіт, після чого втекла. На місце події викликали швидку та поліцію. Відповідно, було знято побої та відкрито кримінальну справу. Тобто виходить так, що Труханову та Буйневич понад 2 тижні не було діла до цієї події, і лише вчора вони за дивним бігом обставин проявили ініціативу та співчуття до 72-річної матері загиблого героя, яка й виявилась цією невідомою людиною, яка 22 січня мала конфлікт з волонтеркою Наталією Гарніс, яка також втратила близьких родичів на війні. Найцікавіше те, що Буйневич та Труханов публічно на аудиторію виборців закликають правоохоронців розібратися в ситуації. Хоча все, що їм потрібно було зробити, то це звернутися до тих же правоохоронців, які вже ведуть кримінальне провадження за даною подією. Простими словами, Буйневич і Труханов не цікавлять правда щодо цієї ситуації, їх не цікавить доля 72-річної матері загиблого героя, і їх не цікавить волонтерка-переселенка Наталія Гарніс, до розправи над якою Буйневич в соцмережах майже відкрито закликає військових. Для Труханова і Буйневич ці дві жінки, які втратили рідних на війні, всього лиш метод для усунення політичних опонентів. От і все. Але найдивніше те, що Труханов рефлексує, йде на будь-які кроки, щоб облити брудом опонента Дмитра Жемана, який до жовтня 2021 року, 23-го року, точніше, був його заступником, після чого став керівником Одеської батьківщини. Тобто в Труханова почалася якась істерика щодо партії «Батьківщина», яка більше 10 років навіть не мала своїх представників в міській раді Одеси.
Можливо, цю бурхливу боротьбу Труханов та Буйневич проти «Батьківщини» на чолі з Жеманом та Мостовських пояснює те, що в Одесі де-факто війну закінчили та почали передвиборчу гонку. 467 мільйонів заклали на ЖКХ, здебільшого депутатам на підкуп виборців через ремонти власних будинків. Кожну сесію Труханов починає з благодарочки від військових частин, а слідом його партія голосує за підкуп людей шляхом ремонту будинків в округах. Передвиборча гонка шляхом усунення опонентів з використанням горя сімей полеглих героїв. Так цинічно і низько в Україні не опускався ще ніхто. Але попереду, мабуть, буде ще дно дна. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.